Називати, да? Світлана і Роман.
Да.
Це наші волонтери. Зараз вони розкажуть, хто такі волонтери, чим вони займаються. Ось я сподіваюся, що вам буде цікаво, да? І корисно послухати.
Знаєте, хто такі волонтери? Може, хтось знає?
Да. Це люди, які перевозять речі героям нашим.
Правильно. А ще хто знає, хто може ще розказати?
Я, я.
Да, кажи.
Ну, я приезжаю нашим героям.
Да, все вірно. А волонтери — це добровольці, так, які допомагають безоплатно, всім своїм серцем, <laughs> допомагають і переживають.
Да. Ты сзади.
Є волонтери, які допомагають тваринкам, є волонтери, які діткам допомагають, а є волонтери, які допомагають військовим. Їздять до військових, які їм допомагають. Ми збираємо різні речі, які вони просять, які їм потрібно, ми знаємо, і ми це все відвозимо до них, щоб їм допомогти, щоб їм було легше.
А я плакала зимою.
Наприклад, ось ви теж назбирали, це все те, що потрібне хлопцям, і ми це все відвеземо, і ми передамо їм, що це дітки з вашого садочку, саме ви зібрали оці речі. І рукавички потрібні, і серветочки потрібні для зручності, тому що вони там і в полях, і в лісах знаходяться. Там, там немає рукомийника, да, де ручки помити, тому вони цим користуються. Е, ну, різні потреби. Також,
Так як ви назбирали це, ви також волонтери, діти волонтери.
Да, ви маленькі волонтери.
також ми займаємось, знаєте, що це таке? Може, хтось знає?
Сетка.
Рибацька?
Да.
Рибу ловить чи ні? А що це за сітка?
Ні.
Це маскувальна сітка, щоб маскувати наших захисників. Вони, ми плетемо самі ці сітки. А подивіться, вони є різні. Може, ви знаєте чому? Гляньте, вони відрізняються одна від одної.
Да.
А чим вони відрізняються?
Цветами.
Кольорами.
О, молодець, бачиш.
Пра- правильно. А чому? Може, знаєте? А я вам підскажу, тому що наші хлопчики, вони знаходяться а, в різній місцевості. Хтось знаходиться в лісі, а хтось знаходиться в полі десь.
А може хтось це для поля, це для лісу.
А, все вірно, все вірно, тому що там дерева, там отакі більше кольори. А хто е, в полі, да, там більше отака суха травичка вже, отакого кольору. А скоро буде зима, як ви думаєте, якого кольору ми будемо робити сітки?
Бі.
Так, все вірно, да.
Білого.
Білого кольору ми будемо робити сітки. А дивіться, ми коли передаємо сітки хлопцям, ось на одній сіточці а, я залишила. Це нам теж передають і люди, і діти, хтось плете щось. Ми сюди ще прицепляємо малюночки, які нам дітки передають. Для них це як частичка такого домашнього тепла, Від вас. І вони зберігають. Я бачу, як вони, ми привозили от теж подібні сердечки. І вони кожен переживали, щоб їм досталося це сердечко. Вони, е, е, для них це як оберіг. І вони дуже хранять їх у себе. Їм це дуже дорого, щоб ви розуміли. Да, да, це називається шеврони.
Значки.
Шеврони, які носять військові. А, і є е, такий звичай між військовими і волонтерами, е, коли ми їздимо, приїжджаємо до них, і вони як подяку дарують нам отакий шеврон. Ну, значок, да? <laughs> Нехай це буде значок.
Значки.
Да, і це ми за кожним оцим шевроном це стоїть ціла бригада, ціла рота якась людей, да, яким ми допомогли. Ми дуже їх бережемо, це для нас велика нагорода, да, волонтерів,
Ось у вас група дзвіночки, також може бути шеврон дзвіночки. Можете зробити, у вас буде шеврон дзвіночки група.
а, яка зберігає їх життя. Ну, вона металева, да, і вона замаскована.
Замаскована.
Замасковують отакими, щоб воно там десь вони в лісі, в полі, щоб воно не видно було.
Заховався і його не бачать з неба.
Да, ви зможете, якщо захочете, ну, поміряти, там, сфотографуватися.
Потрогати, навіть доторкнутися, да?
Да. Да, це ось такий котілок. Для чого він?
Відкрий.
Може, знаєте? Хто, хто придумає, для чого він такий?
Відкрий.
Щоб зберігати речі можна.
Їжу.
Або їсти першу страву, чи будь-яку, да, мабуть, без різниці кашку, да?
Їсти. Будь-яку. Да.
Це можна і гріть, на, кос...
Це щоб можна його прямо, воно металеве, його можна поставити, в ньому нагріти.
на кострі гріть їжу.
От. Це фляга, в якій вона причіпляється, хлопці носять, тому що не завжди є в них вода, і вони з собою це беруть. І то це їм теж потрібно. Ну, а це вже такі подаруночки від самих військових. Ви вже щось змогли потрогати, можете теж підійти потрогати. Можна виховательку вашу вдягнути.
Давай, давайте я. Давай, давай розкажеш, що це таке, дай мене потім покажу.
Вона не проти.
А хто знає, що це таке?
А, ну давай.
Лосінка.
Ні.
Як халат.
Це називається... Ось ручку.
Це костюм маскувальний.
Це називається кікімора. Можна вдягати вашу виховательку на свято, і вона буде у вас тут.
Кімера.
І вона в, куста...
Або коли виходимо на прогулянку.
Да.
в кущах
Раз.
Да, да, по-різному.
заховалась і її не бачить.
Да, це...
Давай вийду, да? Покажу, дивіться.
Да, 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 ще гачок
Це хлопці вдягають і по полю їх не видно, маскуються.
Маскуються. Да?
Да, да, щоб вони коли ходили десь там в лісі, між деревами, між кущами, е, вони як, як кущик, виходить, да, якийсь їхній і...
Да, що ніхто не може побачити. Спробуємо помаскуватися. Для цього ми зараз спустимося в спортивну залу.
І далі ми все розкажемо, що будемо робити. Домовились? Все, тихенько.
Да.
Буде лунати музика. Ми всі дітки виходимо на середину залу і танцюємо, стрибаємо, граємося. А коли музика закінчується, нам потрібно швиденько сховатися під сітку.
Замаскуватись.
Але сховатися і замаскуватися, але кожен повинен сховатися в свою сітку. Для цього ми поділимо вас на дві команди. Зрозуміли? Під сітку, на, наприклад, команда моя за мною, за Веронічкою йдіть, це буде ваша сітка.
Обходьте, Даня, обходь.
Обходьте, йдіть сюди, щоб ви знали, це ваша сітка. Вір, е, е, Варюша, йди сюди.
Ксюша, давай, давай, доганяй, доганяй Даню.
Дивіться, це ваша сітка, запам'ятали? Це ваша сітка. Коли музика закінчиться, ви біжите лише під свою сітку.
Варя, ти куди? Не можна.
А це ось буде ваша сітка. Проходьте сюди на серединку, проходьте. Бігом танцюємо. Сюди ходимо по колу, не стоїмо на місці. Ходимо по колу, ходимо. Ля-ля-ля, за коло, раз. Раз. Ходимо, граємося. Швиденько маскуємося, маскуємось. Швиденько, швиденько.
А де ділися діти?
Так, здається, один не замаскований.
Хто це зверху? Це дзвіночки, дзвіночки.
Ховайся, ховайся швиденько.
Ні, а він там.
Ну, добре, у нього свій метод, гляньте, теж чудово. Ну що вийшло, гляньте.
Ця команда гарно замаскувала.
Так, молодці.
Варя, ховайся!
Нікого нема, де ділися діти?
Нікого немає. Ще раз зіграємо.
Де ви, де ви?
Давайте, виходимо.
Вилазьте, вилазьте.
Почекай, мій підрахунок сиджу. Лена, пішли мене трішки. Танцюємо з Світланкою, танцюємо, танцюємо.
Один не танцює, плаче чи що?
А давайте ще зробимо сітку замасковану.
Пла- Плаче.
Ні, от з тої сторони, бо щас.
Ховайся, ховайся, ховайся.
Даня,
Бігом, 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 бігом.
Ця команда така швидка.
Ховайся.
А ми нікого не бачимо.
Не бачимо, да, молодці, всі маскуються добре.
Де ділися діти? І швидко так.
Класно. Так, все, всі приготувалися? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Що сталося, Святик?
Обідився.
Щось розстроївся?
Не вспів сховатися.
Ага, добре, нічого. Тоді слухайте наступне завдання.
Ви знаєте, що Світлана і волонтер завжди перед якоюсь поїздкою пакують, пакують, пакують ось такі ящички. Да? Все в такі ящички складають, серветки, мило фасують, щоб всім щось передати.
Так.
І сьогодні ви спробуєте побути Світланкою і Романом.
Да, і ми будемо дуже швидко треба зібратися.
Да. Зараз ваше завдання на швидкість. Ви знаєте, що часу немає довго думати, щось пакуватися, потрібно це все робити дуже швидко. По черзі піднести одну серветку чи одне милко і в коробочку. Це ось ваша коробочка вашої команди, а це ваша, зрозуміли? І чия команда швидше збере ящичок для З С У.
Ага. Да.
Почули команду?
Да.
Зараз під музичку. І не забуваємо, що наступний біж... дитина біжить лише тоді, коли повернулася попередня. Добре?
Ого, дуже швидко. Ого. Ого, я так не співаю. Ви що? Ого, дуже швидкі волонтери. Дуже швидкі волонтери.
Ні, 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 назад. Пропустили. Єгор.
Ну, тут так гарненько, тут трошечки теж гарненько почти.
Ну, тоже, да? Ну, справилися, візьмете в команду волонтерів до себе, наших маленьких.
Да, вже краще. Да, я так думаю, що ми будемо старатися і тепер ми...
Бо я... Вони обов'язково ще навчаться, да?
Да.
І будуть справжніми, справжніми волонтерами.
З другого разу у вас вже круто вийшло. А якщо буде третій раз, то буде взагалі супер.
Буде команда швидкі пакувальники.
Да, нам потрібні такі. Все, все вірно, так, це прапор України. Цей прапор ми повеземо теж до наших захисників. Ми його передамо від вас. І ми на ньому намалюємо як оберіг ваші долоньки. Ви згодні?
Да.
Пазли. Я не знаю, хто це такі.
Моєї сестри таке.
Вероничка.
Веронічка, Вероничка, ручками вам отдадут все в группе, хорошо?
Вірочка, так. Давай, зараз ми віддамо, ви будете в групі.
Будете гратися в групі.
Тут ще різні такі пазли ви будете складати. А також тут олівці, фломастери є для вас. І для чого олівці, фломастери?
Замалювати.
Малювати. А що малювати? А, ми хочемо...
Україну.
А, можна, можна все малювати. А, ви намалюєте малюночки, а ваші вихователі потім передадуть ці малюночки нам, і ми теж ми відправляємо посилки військовим, сітки, ми їздимо до них, і ми будемо ваші ці малюночки, які ви намалюєте, передавати військовим.
Філіп, Філіп поклав маркер.
Згодні?
Дякуємо.
Дітки, вам дуже дякуємо. Ви нам підняли.
А що ми кажемо, коли закінчується повітряна тривога?
І
Підходьте, хлопці, Філіпчик, давайте будемо по двоє брати.
Це не треба загружати.
Понарошку так. Оба! І несемо. Варюшка, давай. З Філіпом беріть вдвох.
А хто мені допоможе?
Ой, а хто допоможе?
Я.
Давайте, давайте.
Я, я, я.
Оба! Що ми несемо серветки, так, Ксюша?
Ой, дякую. Так, зараз інші допоможуть.
Допоможемо собі. Ой.
Оце
О!
Ого.
волонтери, оце молодці.
Да, настоящі.
Так, Ксюша, сюди проходь.
І
Пішли ще є.
Так.
упакували, і,
Так, ставимо.
і погрузили.
Хлопці, що ви будете возимо? Давайте.
Супер.
Хто ще не брав? Бери, Єгор, бери свою. Бери,
А я.
Ой, подожди.
бери.
Та тяжкі, важкі, а ви що, хлопці?
Олю, зараз.
Так.
Світлані допомагайте.
Мені ось тут треба допомога.
Світа, то важкий, то я тобі
Іди
Ой, той дуже
поможу.
допомагай. Ой,
важкий.
Ова.
тяжко, да.
Та я сам єлі ніс, ви що,
Дуже важкий.
А я тебя
хлопці?
Так, молодці,
зову.
О!
обережненько.
Ого, хлопці сильні які. Ти ба, я сам єлі ніс.
Так, так тяжело.
Да, справжні.
Ой,
Дуже
І дівчата, і хлопці дуже сильні.
ой, я еле справлюсь. Ого, хлопчики, ого.
Ти. Ще там є, пішли, ще є.
Ух, так, супер.